Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра! Сьогодні у нас гороскоп стрижки і фарбування волосся на травень 25-го року. Ось які найкращі у нас дні та години і про що треба обов'язково знати для того, щоб не загубити своє волосся. Отож, 3 після 14 години гарний час починається для стрижки. І 5 до 14 години тільки дня, 4 пропускаємо перехід місяця з першої в другу фазу. Це дуже поганий період, тому ось, як бачите, у нас лев, зростаючий місяць, можна займатися тільки стрижкою волосся, не можна фарбувати. Це дуже-дуже погана ідея і дуже погана справа. Можете залишитися без волосся. 6 після 13 години починається наступний період, продовжується 7 в Діві при зростаючому місяці. До речі, тут і фарбування гарне, і стрижка. 8 після 10 години ранку, 9 в Терезах, зростаючий місяць можна стригти і фарбувати тільки органічними фарбами. 15 у нас стрілець, спадаючий місяць, не можна фарбувати, але стригти можна. 17-го для стрижки гарний час, козоріг, тут і стрижка, і фарбування. 18-го після 8 години ранку починається наступний період, продовжується 19-го у Водолії при спадаючому місяці, але фарби тут у нас органічні. 31-го не можна фарбувати, але можна стригти волосся. А тепер дивіться, у нас дати, будь ласка, уважні. Це дати для очищення, пілінгу, епіляції обличчя, шкіри з 15 по 19, 23, 24, 25 та 26 травня і педикюр 16 та 17. На все добре. Бувайте здорові! Залишилося вам показати весь гороскоп стрижки фарбування волосся на травень 25 року. Ось він весь на екрані. Бажаємо вам успіхів, здоров'я вам міцного, щастя вам людського і до нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.